Це Біла Церква, Кайдашева сім'я, це спілка місцевих підприємців. Хоч вони в таких нарядах, але вони всі дуже працьовиті, талановиті люди. Це Мотря. Ви що робите як підприємець?
Я, я роблю ватяні іграшки.
От це, це взагалі це мало хто це робить такого.
На ялинку. Да, да, майстрів обов'язково.
Дасте мені свої координати, добре? Лаврін.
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 Лаврін, Карпо.
Карпо я, масажист-реабілітолог.
Що, серйозно? А ви хто?
А я Людмила Яценко. Е, Кайдашеві левади, кайдашеві наливки, кайдашеві чаї. Е, наші підприємці, оця вся кімната, це все ми збирали його руками. Ми хотіли, щоб наше місто згадало ті ярмаркові традиції, які були в нашого міста. У нашому місті було дванадцять ярмарок в році, е, місячних, було чотири квартальних ярмарки. У нашому місті було три дев'ятиденних, одинадцятиденних ярмарок на всю Україну.
Так ну і зараз же он є ярмарок, ну начебто, то, ну торгують же он люди.
Сюди з'їжджалися всі українці.
Чи то не то?
То не то, то базар.
А чим базар відрізняється від ярмарку?
А я вам скажу чим. В дев'яності роки базар дуже багато раз спасав людей. І в дев'яності роки я вчителька е, за освітою, юрист паралельно. У мене дуже багато учнів у Білій Церкві. В дев'яності роки я опинилась отут на критому ринку, отам на уголочку. Якби я вам назвала відомих людей Білої Церкви, хто починав з ринку, коли в дев'яності роки не було чого їсти, ринки і ярмарки завжди давали можливість розвиватися нашому місту.